У цьому відео я розповім вам, як стояти на самокаті. Спонсор цього відео – SCOO Shop. Найкращий спосіб підтримати наш канал – це придбати футболку, сумку і будь-яку іншу річ з нашого магазину. Посилання в описі під цим відео. Перше, що ви хочете запам'ятати, є лише дві варіації вашої стойки. Це goofy і regular. Goofy – це коли твоя права нога стоїть спереду, а regular – коли ліва. Якщо ви вперше користуєтеся самокатом і не знаєте, яка стійка для вас більш зручніша, час визначитися. Попросіть когось вас штовхнути, і перша нога, якою ви ступите, це і є ваша передня нога. Рекомендую поставити задню ногу якомога ближче до заднього колеса. Но для передньої ноги це залежить від того, який трюк ви робите. Наприклад, під час таких трюків, як tail-whip, краще тримати передню ногу якомога ближче до заднього колеса. Але коли ви робите, скажімо, 360 і відчуваєте, що ви падаєте на спину, можна перенести передню ногу трішки вперед. І також це дуже допомагає при гріндах, наприклад, boardslide. Чим далі ваша передня нога від задньої на деці, тим більше ви маєте стабільності. Тепер найпоширеніші помилки. Ви ніколи не повинні кататись перпендикулярно деці. Це просто незручно. Краще тримайте обидві ноги під кутом 45 градусів, особливо передню. Інакше ви будете часто битись коліном об руль. Не катайтесь як лижники. Ніколи. І не ставай на п'яти. Більшу частину часу ви будете відривати їх від деки. І так, це все. Тепер ви знаєте, як правильно стояти на самокаті. Дякуємо за перегляд. Не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатись на канал. Також перегляньте наші інші туторіали та не забудьте про сумки, футболки та багато іншого на SCOO Shop. Найкращий спосіб підтримати нас. Чао!